Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас буде дуже цікаве відео. Я вперше знімаю таке на своєму каналі. Я буде у нас такий обзорчик на скетчбуки українського бренду. Сьогодні буде огляд на такі скетчбуки від бренду українського «Сумна вівця». Ці скетчбуки мають сто шістдесят сторінок, вони ось так зшиті. І відкриваються найбільший їх плюсик, що вони відкриваються повністю і можна малювати а, прям повністю. Це чеський папір. Сьогодні ми протестуємо цей папір, намалюємо на красиву осінню ілюстрацію. Я розповім вам про цей скетчбук, чи сподобався мені папір і чи можна малювати саме аквареллю. Також скетчбуки бувають іншого кольору, наприклад, ось такого. Це скетчбук моєї сестри. Вона обрала собі ось такий колір. Також там бувають різні спринтаби з горами та морем. Можете зайти потім по посиланню буде в описі. В подарунок до скетчбуків йшли ось такі наклеїчки українські. Це наклейки художниці. Ви можете також перейти по інстаграму, подивитися її інші роботи. Також цей магазин «Сумна вівця» продає різні розфарбовки, розмальовочки та різні інші товари. Шопери в них є навіть, навіть такі маленькі дрібнички, як листівочки, які ви зможете вже одразу підписати і подарувати своїм рідним. Вони дуже стильні та класні. Як ви зрозуміли, я обрала ось такий чорний колір класичний. Е, я просто захотіла, у мене раніше був до цього скетчбук Art Creation, я його ще до сих пір не закінчила, але мені захотілося чогось нового, більш такого українського. Е, в ньому буде набагато приємніше малювати. Зараз вам покажу, як він виглядає зсередини і взагалі, скільки тут грамів в папері. Ось так він виглядає, відкривається на повністю він. Це дуже зручно для художників, також його зручно брати з собою, тому що формат не А чотири, а А п'ять формату він. Також мені дуже подобається назва цього скетчбуку, він називається ще «Мальовник». Тому давайте я вам розповім трошечки про нього. Взагалі, скетчбук має дуже багато сторінок, аж цілих сто шістдесят. Він доволі цупкий, я його вже м, трошечки е, хотіла протестувати з вами ще в цьому відео, щоб ви могли побачити, настільки він, як в ньому можна малювати, якими матеріалами. Сам скетчбук має ось таку резиночку, якою ви можете зручно закріпити листочки.
Все, тепер я почну малювати в ньому осінню ем, ілюстрацію з гарбузиками. Малювати буду на ось цій сторінці, на ось цьому листочку. От. Ось тут буду малювати, буду малювати акварелью фірми Мунчо, кому цікаво. Тому буду починати процес, ви зможете зараз бачити на екрані.
Зараз я вже почала малювати таку милу осінню ілюстрацію. Вони, я хочу її виконати в теплих кольоровій гамі саме аквареллю. Чому аквареллю? Тому що я хочу протестувати цей скетчбук. І чи можна на ньому малювати аквареллю, тому що щільність його сто тридцять грамів. Це дуже велика щільність, тому що акварельний папір, який я використовую, це двісті грамів. Це не такі ж великі різні цифри, тому я вирішила спробую, тому що брати скетчбук з собою і маленьку коробочку акварелі дуже зручно. Зараз я вже майже все намітила олівчиком, буду переходити до лінеру і вам розповім про мої враження від олівця. Олівцем малювати справжній кайф. Не побоюсь цього слова, мені дуже сподобалося. Гумка, вона не здирає верхній шар паперу. Таке в мене було, в мене був один скетчбук такий крафтовим папером, там він був листочки, наче серветка якась, і взагалі дуже було важко на ньому малювати. Але цей скетчбук це просто вау, він навіть краще, я вам скажу, ніж Art Creation. Хоча Art Creation набагато популярніший, відоміший магазин, і скетчбуки також. Але ці скетчбуки нічим йому не поступаються. І нагадую, тут сто шістдесят сторіночок. А виглядає він не таким великим, як може здаватися на перший погляд. Про акварель, про те, як малюю акварель, розповім трошечки пізніше. Гарного вам перегляду цього процесу. Останні штрихи, і я переходжу до акварелі. Акварель у мене фірми Мунчо, це корейська фірма, замовила її нещодавно в магазинчику, але це не головне. Розповідаю про папір. Накладала я багато шарів, як ви можете бачити на відео, навіть додавала ще потім води, брала доволі багато води, я вам скажу, тому а, мені здавалося, іноді перегортала сторінку, щоб е, нічого з папером не було, і я не протерла дирочку, але нічого такого не було.
Ось така ілюстрація в мене вийшла. Мені скетчбук дуже сподобався, він витримує навіть акварель, на ньому дуже зручно та приємно малювати. Папір витримує дуже багато води, тому можете не боятися прямо малювати на ньому будь-якими матеріалами. Також він дуже зручно на ньому малювати просто якісь ескізики олівцем. Взагалі, скетчбук мені дуже сподобався, він дуже зручний. Я відкрила ось так, і в мене сторінки не перевертаються. Це дуже зручно, коли ви малюєте, особливо якісь малюнки аквареллю. Ма- папір не піднімається від води. Це великий плюс для мене. Мені сподобався скетчбук, також е, мені сподобався дуже цей подарунок, наклейки е, дуже класні. Я обов'язково буду ще замовляти і тим самим підтримувати українських виробників. Це дуже круто. Ще хочу придбати собі маленький скетчбук. І чекаю вас в наступних відео. Дякую за перегляд. Бувайте!